Вітаю. Як ви думаєте, коли розпочалась російсько-українська війна? Ну, частина з вас скажуть в дві тисячі чотирнадцятому році. Частина скажуть, що повномасштабна частина, складова цієї війни у дві тисячі двадцять другому році. А що, якщо я вам повідомлю іншу цифру? дві тисячі третій рік. До дві тисячі чотирнадцятого року ще одинадцять років. Але мені здається, про війну в Україні Російська Федерація почала думати вже тоді. Не вірите? Якщо вам зараз менше тридцяти років, навіть тридцяти п'яти, ви події дві тисячі третього — дві тисячі четвертого року, скоріш за все, не пам'ятаєте. А я нагадаю вам <clears throat> події тих років. А, і так, у січні дві тисячі першого року відбувся великий мітинг під Верховною Радою. Протестувальникам вдалося домогтись відставки голови ес бе у Леоніда Деркача і міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка. Пам'ятаю обох. Юлію, Юлія Тимошенко, яку в грудні двохтисячного року Леонід Кучма звільнив з посади віце-прем'єра, долучилась до соціального протесту. Утім, утім, її зусилля були спрямовані не так на виконання вимог, які висували протестувальники, як на власний рух до влади. Ну, так пишуть укладачі підручнику, дуже цікавого підручнику з історії України, виданий в дві тисячі третьому році під редакцією Ярослава Грицака. Є такий відомий історик в Україні. Читаємо далі. Тодішній прем'єр-міністр Віктор Ющенко акцію не підтримав і навіть засудив. Зверніть увагу, Ющенко, який, який, далі ми прочитаємо. дев'ятого лютого дві тисячі першого року було створено громадську політичну ініціативу «Форум національного порятунку». Її мета полягала в усуненні від влади Леоніда Кучми. Тобто Юля вже була спочатку з Кучмою, потім, коли її звільнили, вона до протестувальників приєдналась, а Вітя Ющенко ще був з Кучмою і навіть засуджував оці всі протести. Її мета полягала все. А, серед засновників були Олександр Мороз, це той, який потім <clears throat> здався партії регіонів, і Юлія Тимошенко. тринадцятого лютого її заарештують, і вона сорок днів перебуватиме в Лук'янівському СІЗО, з якого буде звільнена двадцять сьомого березня дві тисячі першого року. Пам'ятаю, пам'ятаю.
У Шевченківські дні, в березні дві тисячі першого року, коли Леонід Кучма зібрався покласти квіти до пам'ятника Шевченку, учасники антипрезидентської акції спробували перешкодити йому це зробити, влаштувавши масштабну протестну ходу, яка спричинила жорсткі дії міліції, тоді міліція була, не поліція, і репресії проти націоналістів з УНА-УНСО на чолі з Андрієм Шкілем. Був такий персонаж. Тоді систему змінити не вдалося, але оскільки соціальні її призвідники нікуди не зникли, тобто їх ніхто не посадив, їх ніхто не покарав, просто все це так закруглилось, не минуло і п'яти років, як протести спалахнули з новою силою. От я, е, хто дослухав до цієї хвилини, ви, напевне, мимоволі задаєтесь питанням, а до чого тут війна, до чого до дві тисячі третій рік? Я хочу, щоб ви дослухали. Дослухайте, будь ласка. У квітні двохтисячного року, у квітні двохтисячного року а, бойова ракета типу «Земля-Земля», випущена під час військових навчань, відхилилась від курсу і влучила в житловий будинок в Броварах. Тоді ми теж пам'ятаємо тоді. А в жовтні дві тисячі першого року літак Ту сто п'ятдесят чотири, що здійснював рейс за маршрутом Тель-Авів-Новосибірськ, був збитий ракетою над Чорним морем. Трагедія відбулась під час спільних україно-російських навчань неподалік міста Керч. Загинуло сімдесят вісім осіб. У процесі розслідування Леонід Кучма визнав, що літак був ненавмисно збитий ракетою української сил П П О. Попри те, що юридично Україну не було визнано винною, український уряд перерахував родичам загиблих компенсації. А потім, тобто, ви бачите, да, двохтисячний рік загасили протести. У дві тисячі першому році спільні україно-російські військові навчання, навіть з трагедією літака Ту сто п'ятдесят чотири, гине сімдесят вісім людей. А вже в дві тисячі другому році розгорається скандал в Україні. Касетний скандал. Так ось, касетний скандал, окрім замовлення вбивства Гонгадзе, порушив ще одне гостре питання. У дві тисячі другому році С Ш А звинуватили Україну в постачанні станцій радіотехнічної розвідки «Кольчуга» до Іраку в обхід санкцій О О Н. Було таке, я пам'ятаю, звинувачували дійсно, Сполучені Штати Америки звинувачували Україну. Почали тиснути на Україну. На плівках Мельниченко, бачите, у нас плівки Міндіча, плів, плівки Мельниченка, там багато плівок. Так от, був такий Здається, він там десь в службі був, чи то в Ес Бе У, чи то охоронцем десь біля Кучми. На плівках Мельниченка був запис, на якому президент Леонід Кучма особисто доручає передати Іраку станції. Після цього С Ш А заморозили фінансову допомогу Україні, погрожуючи санкціями. І хоча довести продаж кольчуг не змогли, цей скандал відчутно погіршив відносини України і С Ш А. Тобто я ще раз хочу, щоб ви проклали всю цю лінію. Тобто спочатку Кучма має владу, потім починають шатати українське суспільство, бо Кучма поганий, ну, олігархат створюється і так далі. Кучмі вдається відбитися навіть від націоналістів УНА-УНСО. Все ніби стає тихенько, а потім Україна в дві тисячі першому році проводить з Росією спільні навчання військові. І тут підключаються Сполучені Штати Америки. До речі, погугліть, хто був президентом Сполучених Штатів Америки в дві тисячі першому і дві тисячі другому році. І починається на Україну тиск. Але ж ми з вами розуміємо, що на Україну просто так не тиснуть тільки прямо. Починаються ще деякі рухи. Спливають плівки Мельниченка і так далі. І що відбувається, друзі мої? У дві тисячі третьому році, а тепер чому я про дві тисячі третій рік сказав? У дві тисячі третьому році стає зрозуміло, що епоха Кучми доходить до кінця. Бо в дві тисячі четвертому мали вже його переобирати. Це вже був другий термін. Кучма не претендував на треті терміни, він не пішов шляхом, а, шляхом а, нашого з вами сусіда Путіна. І, власне, він ну, збирався йти з свого посту, не завдаючи собі надто великої шкоди. Але вже стало зрозуміло, що на місце Кучми прийде сила, яка орієнтована більше на Захід і на Сполучені Штати Америки. І Штати разом з Європою, ну, доволі е- щедро вкладалися в ті сили, які повинні були на виборах перехопити на себе ініціативу, так званий прозахідний вектор. Але в Російській Федерації, очевидно, це розуміли. І восени дві тисячі третього року, зверніть увагу, я, я зараз недаремно вам кажу, що війна розпочалась насправді у дві тисячі третьому році. Восени дві тисячі третього року Росія без жодного попередження, без жодного попередження, почала роботи зі створення дамби від свого півострова Тамань до українського півострова, вибачаюсь, острова Тузли в Керченській протоці.
Будівництво відбувалось надзвичайно швидко, до ста п'ятдесяти метрів дамби щодня. Уявляєте, сто п'ятдесят метрів дамби щодня всередині моря. Росія називала це відновленням Таманської коси, яку розмило в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Так саме утворився острів. Українські політики, попри свої світоглядні розбіжності, тобто ви роз-, роз-, зрозуміли, да? Уже в парламенті точились розбіжності, вже всі готувалися до перевиборів Кучми. Так от, попри всі свої розбіжності, розцінили це як пряму загрозу територіальній цілісності України. Українська сторона направила ноту протесту в ем зе ес Росії і стягнула до Тузли додаткові військові сили. На острові почали термінове спорудження прикордонної застави, привели кораблі й катери української, українських військово-морських сил. У Керчі, це Крим, розгорнули реактивні установки й були готові відкрити вогонь у разі порушення держкордону. Президент Леонід Кучма терміново повернувся в Україну із закордонного візиту, літак розвернувся тоді прямо в повітрі, і провів прямі переговори з Путіним. двадцять третього жовтня, тобто, зверніть увагу, восени почали будівництво, двадцять третього жовтня дві тисячі третього року спорудження дамби зупинили, коли російським будівельникам до українського кордону залишалося сто метрів. Тобто в день проходять по сто п'ятдесят метрів. Доходять до Тузли і зупиняються за один день. сто метрів. А тепер найцікавіше. Острів Тузлу Росія окупувала разом з Кримом у дві тисячі четвертому році. Нині там стоять опори Керченського мосту, який Росія збудувала незаконно в дві тисячі вісімнадцятому році. Дамба від півострова Росії до острова Тузли фактично є елементом Керченського мосту. Війна Росії проти України розпочалась в дві тисячі третьому році. Тоді, коли стало зрозуміло, Кучма втрачає свої позиції, не просто втрачає, не буде президентом, і в Україні до влади можуть прийти сили, які будуть недружні Росії. Росія готувалася ще з дві тисячі третього року, коли ми з вами, Ющенко так, ми не бидло, ми не козли, ми не то, ми не сьо. І фактично ми з вами всі разом проморгали цю страшну війну, бо вона розпочалась ще в дві тисячі третьому році. І проморгали ми її тому, що замість укріплення кордонів, замість усвідомлення того, який у нас зовнішній ворог, ми займалися внутрішніми розборками. Мова, віра, що там іще.
Томос, Шомос, Помос, Майдан один, Майдан другий, чиновники не такі, чиновники сякі, чиновники Україну роздирали і так далі. А Росія готувалася. І тоді, коли росіяни зрозуміли, що остаточно в Україні переміг прозахідний вектор, що, власне, на Майдані і стало зрозумілим, тоді Росія вирішила запустити гарячу стадію війни. І в дві тисячі чотирнадцятому році, добудувавши сто метрів, побудувала Керченський міст. Тепер все зрозуміло? Я сподіваюся, що все. Але чи зробите ви з цього висновки? Ви, я, влада наша, чиновники. Бо мені здається, що висновків не зробив ніхто. Чиновники пруться до влади тільки для того, щоб мати владу. Люди, люди аналізують не зовнішні виклики, не зовнішні проблеми, а знову внутрішніх чиновників. І ніхто не займається зовнішніми викликами української держави і необхідністю побудови такої зовнішньої політики, яка б унеможливила війну. А тепер скажіть, будь ласка, а в дві тисячі третьому році можна було зрозуміти, що відбувається? У дві тисячі третьому році можна було сісти президенту, прем'єру, толковим людям і схопитися за голову від жаху про те, що насправді вже готує Путін. І політику потрібно було будувати хитрішу, мудрішу, зваженішу, а не йти з відкритим забралом. Ну, а Путін зробив те, що він зробив, до чого він готувався з дві тисячі третього року. Ми маємо бути мудрішими і хитрішими. Не забувайте підписатись на канал. Ще не все втрачено.